Вирішальна битва між Росією та Україною буде цієї весни, і вона стане останньою для закінчення війни. Про це заявив голова ГУР Кирило Буданов. За його словами, якщо російські військові не досягнуть своєї мети цієї весни, в Росії закінчаться інструменти для війни. А генерал Олександр Сирський вдруге за 6 днів приїхав до Бахмута. Командувач східного угруповання військ відвідав підрозділи, які ведуть оборону міста. Про це повідомляє прес-служба сухопутних військ. Загарбники не полишають надії захопити Бахмут та продовжують накопичувати сили. Вони кинули найпідготовленіші підрозділи ПВК «Вагнер» та інші регулярні частини армії Російської Федерації. Інтенсивні бої точаться у самому місті та довкола нього. Командувач підтримав та заохотив цінними подарунками захисників, які у боях за Бахмут є прикладом стійкості, мужності та героїзму. І росіяни переключилися з оточення Бахмута на видавлювання сил оборони з міста. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Наразі окупанти вірогідно тиснуть на сили оборони України, аби вони відступили через трасу Костянтинівка-Часів Яр-Бахмут. Це, як припускають аналітики, зменшить зусилля загарбників щодо оточення міста. Проте російські війська підірвали міст, який з'єднує Бахмут із сусіднім селом. Мова саме про Хромове, і поліція міста Костянтинівка сподівається відремонтувати міст вже найближчими днями. Споруда є важливою для евакуації цивільного населення і переміщення вантажів, таких як гуманітарна допомога та боєприпаси. Водночас наразі міст є основним маршрутом постачання з Бахмута до міста Часів Яр. У поліції додали, що попри складну ситуацію військові мають доступ до міста ґрунтовими дорогами та полями. Інформаційні операції окупантів навколо Бахмута мають дві мети. Перша – дискредитувати українські збройні сили та ввігнати армію та населення у панічні настрої. Саме так вважає радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. За його словами, росіяни мають намір отримати певну перемогу, забрати якийсь знищений населений пункт, а потім знизити інтенсивність вогню і провести багато інформаційних кампаній, а потім пересісти в затяжний переговорний процес. Однак Подоляк впевнений, що російська пропаганда не впливає на українське суспільство. Росія втрачає близько 500 солдатів за день біля Бахмута. Проте окупанти продовжують свій наступ. Про це в інтерв'ю Білд заявив міністр оборони України Олексій Резніков. Він також нагадав, що росіяни почали цей повільний наступ 6 місяців тому, і Україна все ще тримає оборону. Резніков сказав, що є втрати і у Збройних сил України, є загиблі та поранені, але це значно менше, ніж у загарбників.
Власник злочинної ПВК «Вагнер» знову імітує перебування у Бахмуті. Його спіймали на брехні про нібито оточення міста. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Терорист Пригожин записав відео, де він стверджує, що його найманці нібито вже оточили Бахмут, але саме ці кадри записані навіть не на околиці міста, оскільки туди його не пускає його охорона. Ймовірно, головний вагнерівець перебуває у селі Парасковіївка, про захоплення якого ворог оголосив ще 20 лютого. Центр національного спротиву підкреслює, що відео є частиною дезінформаційної кампанії окупантів, щоб спровокувати панічні настрої серед населення. Ну а на американській базі в Німеччині українські військові відпрацьовують сценарії нового наступу. Про це інформує видання The New York Times. Окреслено стратегії, ризики та переваги різних наступальних дій. Один із варіантів – просунутися ЗСУ на північному сході або на сході України, зокрема в Донецькій і Луганській областях. Про це пише видання. Фінальне рішення ж залишається за Генеральним штабом ЗСУ. А американські військові чиновники виступають як консультанти. На нещодавних заняттях були присутні найвпливовіші американські генерали. Зазначив верховний головнокомандувач союзних військ в Європі генерал Крістофер Каволі назвав феноменальною адаптивність українських військ. Літак впав у тилу ворога. Українські військові знищили російський винищувач Су-34 поблизу окупованого Єнакієвого на Донеччині. Один із пілотів загинув, другий у важкому стані. В соцмережах почали поширювати відеозаписи падіння літака. Голова окупаційної адміністрації міста Роман Храмінков підтвердив цю інформацію. Пізніше і командування повітряних сил ЗСУ заявило, що це українські військові збили російський бомбардувальник. Командування не розкриває подробиць, як зенітникам вдалося підбити літак на відстані за 25 кілометрів від лінії фронту. А рашистські ЗМІ опублікували відео з місця падіння літака. Як видно, від нього практично нічого не залишилось, нічого літати окупантам в нашому небі. Російські окупанти обстріляли село Старикове, що на Сумщині. Там загинув 73-річний пенсіонер, який перебував на городі неподалік свого будинку. Про це повідомляє Сумська обласна прокуратура. Відомство розпочало досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. І напередодні у Херсоні уламок ворожого снаряду травмував працівника одного із підприємств. 48-річна жінка була на робочому місці, коли почався артобстріл. Почувши вибухи, вона хотіла вибігти з будівлі, щоб спуститися у підвал, але не встигла і дістала поранення ноги. Постраждалу шпиталізували. Відео з місця події опублікувала обласна військова адміністрація.
Было 6 вообще, 6 хлопков было. Ну, три они как? Они хлоп, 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 где непонятно. Просто что тут уже начали прятаться. А вот эти два, действительно, они достали.
Жінка постраждала.
Это моя работница, да, бухгалтерша. Она вот с этого рабочего места, ну тут пытались выбежать туда в подвал, и вот ее тут вот прямо перед самыми дверями по ногам лупанула, вот пришла назад в крови. Да, вот капли крови. В этой конторе у нас тут 10 домов обслуживается, приходы людей постоянные, и вот такие вот прилеты, я не знаю даже как быть. Как быть, что делать.
Дрон «Камікадзе» вполював танк окупантів на Донеччині. Маємо це відео і можемо подивитися, як це було. Це були всі головні оперативні новини, які відбулися в Україні та світі за минулу добу. Тож залишайтеся з командою «Апостроф TV», далі буде більше та цікавіше.